Представники двадцяти команд з різних міст та районів Волині стали учасниками обласного фестивалю фізичної культури та спорту, ареною якого був минулої неділі міський стадіон «Локомотив». Господарі змагань успішно виступили у ряді номінацій спортивної програми фестивалю. Так, у комбінованій легкоатлетичній естафеті ковельчанам не було рівних, збірна міста заслужено фінішувала першою. Учениць середньої школи номер п'ять Людмилу та Світлану Волосюк, Богдана Жежа з середньої школи номер одинадцять та Олександра Головницького до перемоги привів тренер Віталій Волосюк. В змаганнях з армреслінгу не було рівних Петрові Романовичу. Вихованки міської атлетичної студії «Спарта», керівник Валерій Дружинович, посіли призове друге місце у змаганнях з ритмічної гімнастики. Ветерани ковельського футболу під керівництвом тренера Олександра Жука посіли третє місце у командних змаганнях, а ковельчанин Олександр Ляшук замкнув п'ятірку найсильніших у гирьовому спорті. Комітет з фізичної культури міськвиконкому висловлює щиру подяку прихильникам фізичної культури та спорту міста за активну участь у програмі фестивалю, а також керівництву будівельного управління «Ковельпромбуд», житлово-експлуатаційної контори номер два, управлінню по водопостачанню, Ковельському держлісгоспу, підприємству «Тур», міського професійно-технічного училища номер п'ятдесят сім, середніх шкіл номер п'ять та вісім, які так чи інакше сприяли успішному проведенню спортивного фестивалю у Ковелі.